Всім доброго дня ще раз. Ми сьогодні на авторинку. Якщо будуть цікаві рубрики вам з авторинку, пишіть коментарі, будуть номера, будуть огляди автомобілів. Будуть огляди автомобілів різних. Якщо вам цікаво такі рубрики, пишіть коментарі і буду вам їх робити. Авторинок Івано-Франківська. Ринки не такі, як були колись, але все ж таки вибрати є з чого. Ось така Mazda. Почитайте про неї собі. Така. Ой, вибачайте. Ось така Mazda. Opel, перепрошую, божечки, я тебе дивлюся на Mazda і говорю за Opel, ось так. Таким чином. Є ще така шкодовочка. Ось така Шкода.
Може, її купляємо, може не
Nissan на автоматі. Рідний пробіг чотири п'ятсот. Такий Нісанчик. Кашкайчик. Ось такий кашкайчик. Так, ось його опис і ціна. Такий кашкайчик. От є А три, глянемо, що коштує А три. Так. Volkswagen. Volkswagen. Опис його. Все читайте самі. Не буду вам це коментувати. Номер телефону є. Покажу вам машинку. Такий автомобіль. В принципі, я думаю, що актуальні були такі рубрики для вас. Можете переглядати, дивитися. І плюс для продавців, і плюс для покупців, тому що безкоштовна реклама для людей. Я рахую, що в принципі є допоміжним фактором, що людина може швидше продати, коли будуть бачити автомобілі. Ось так, такий опельочок. Його Опис. Дизельочок, дизельочок. Ось він такий. Mitsubishi. Ось така. Опис. Друзі, чим плюс авторинків, те, що ви, я вам скажу чесно, колись сам займався автомобілями, був період, і ти з людиною домовляєшся, їдеш до людини, тратиш свій час, паливо, і взагалі люди багато не договорюють, розумієте? А по факту, коли дивишся на автомобіль, є автомобілів великий вибір, і ти можеш обрати те, що ти шукаєш. Тому що коли за одною машиною ганяєшся у дві різні області, це вже провірено часом, провірено особисто мною, но того не вартує. Є такі варіанти, які можна попасти на хороший автомобіль, але в більшості випадків приїжджаєш і бачиш зовсім не те, на що ти очікуєш. Ось так, такий Ford.
Що мені вже розповідали, знаєте.
Mazda. Ось така Mazda. Можете писати в коментарях, які краще автомобілі вам знімкувати. Будемо робити більший акцент. Якщо поки дешевше, тоді будемо робити рубрики суто по дешевших автомобілях, такі якісь гольфи, опельки і так решту. До п'яти тисяч доларів, наприклад, будемо робити рубрику всі автомобілі до п'яти тисяч, там, до п'яти, до шести, плюс-мінус. Будемо робити рубрики дорожчими автомобілями, тому що люди є різні, і хто на що собі як розцінюється. Ось так. Такий вітик бомбезний. Його опис. Нагадую, ми на авторинку у Івано-Франківську. Так, для роботи такий Mercedes Спринтерок. <clears throat> Пригнаний з Німеччини. Опис його. <clears throat> Дуже на вулиці сьогодні прохолодно взагалі. Слабо навіть, що холодно. Ось так.
Так що потепліє. В принципі, так орієнтово просто вас зорієнтую, що вам будуть цікаві такі рубрики. Якщо будуть цікаві, якщо люди будуть коментувати і ставити плюсики за те, щоб показувати такі вам рубрики з автомобілями. Мені, в принципі, буде тільки приємно, тому що також сам люблю автомобілі. І можу вам це знімкувати. Так що ось так. Б шість такий. Passat. Його опис. Його опис. Дача. Ось така дача. Ці дачі добрі машини, трохи тарабанять вони, але вони такі, в принципі, для наших доріг, для наших газівських людей. Нормальні. Так, це у нас є аудюшечка. Ось така. Така аудюшка. Останній раз, коли був в Литві, отакого ситроєнчика мав пригнати. Тоді якраз тільки починався коронавірус. І я його був підхватив, тоді так наковбасило, що я вернувся з Литви без автомобіля. Ось такі. Тоді ще дуже мало нас було, це вже було декілька років тому, що тільки починали їх заганяти до нас. Там ціна була досить добра. Ось так, так пам'ятаю, що ми ще з товаришем Андрюхою їхали. Андрій буде дивитися відео, собі згадає. Померзли. Десь період був такий, лютий місяць був, холодно. Температура зашкалила у мене тридцять дев'ять. <clears throat> Таку машинку мали ми пригнати також. Ось така. Це непогані, гарні, гарно виглядають вони так. Приємно так. Така сімейний такий автомобіль на кожний день. Ось так. Це як гарно взагалі виглядає аудюшка двохтисячного року. Таку Марійці теж взяли золоту. Ну, взагалі, це бомбезні автомобілі, чесно. Я рекомендую, хто хоче такий надійний автомобіль, який, щоб вам не виносив мозок до п'яти тисяч доларів. Беріть такий автомобіль, навіть не думайте. Обалденні автомобілі, надійні, не гниють, м'ягесенька, шумоізоляція бомбезна. Виглядає вона в суспільстві досить непогано за такі кошти. Дуже-дуже класний автомобіль. Так, товариш звернув увагу на цей автомобіль. На Вітика цього дубль кабіна. Ось така.
Сам його покажу його спереді. Добрі ці автомобілі. То що треба мати ще щастя, щоб попасти на хороший автомобіль. Така його ціна і опис чоловіка. Два автомобіля. Два автомобіля у чоловіка. Ось такі. Так що зробив вам таке коротесеньке відео. Можливо, якщо, повторюю ще раз, ми в Івано-Франківську на ринку. Я вам ще гляну на цього транспортера Т п'ять. Такий Т п'ять. Гарний. Т шість. Т шість ось такий. Т шість. Так, колись тешок просто розривали. Колись тешка заїжджала на ринок, щось свіжесеньке заїжджало на неї, збігалися всі як на мед. І просто їх рвали. Тепер тешечки трошки стоять, але це дійсно хороші автомобілі, надійні. Якщо є такий ще десь автомобіль в хорошому такому стані, також вони досить-досить добрі. Ось так. Так що, глядачі, таке коротеньке вам відео покажу. Якщо будуть вам, вам цікаві такі рубрики, пишіть в коментарях. Будемо більше робити обсяг таких відео. Будемо <clears throat> по групах їх е- розставляти від найдешевших до найдорожчих. Пишіть коментарі, якщо цікаво, будемо вам такі рубрики знімкувати. Дякую, хто був зі мною. Не забудьте в кінці відео підписатися. До побачення.